Ігровий сезон цього року добігає кінця, але на грудень заплановано іще кілька цікавих проєктів.
От про них і про роздачу PlayStation Plus я зараз і розповім. Привітулі, і 2 грудня, в моєму таймлайні це сьогодні, вийшло одразу три цікаві гри.
Marvel's Midnight Suns – це тактична стратегія з елементами RPG від студії Firaxis, авторів XCOM, ще й з героями Marvel. Перші оцінки профільної преси переважно позитивні, хвалять ігровий процес і трішки незадоволені технічними недопрацюваннями, що для студії звичайна справа. Що цікаво, різні журналісти хвалять та сварять одні й ті самі елементи гри, наприклад, сюжет чи карткову систему. Проте всі сходяться на думці, що неочікувано гра виявилася хорошою. Друга гра – це The Callisto Protocol і, мабуть, найцікавіший реліз цього місяця і одночасно найпередбачуваніший.
І не тільки тому, що розробники завалили нас відео в такій кількості, що ж цікаво, чим вони нас здивують в самій грі.
Гра авторів оригінального Dead Space. І з усією впевненістю можна заявити, що Глен Скофілд та його команда зробили ніщо інше, як ідейного нащадка вже культової серії. Звичайно ж, з поправкою на досягнення сучасної індустрії.
Але є два прикрі моменти, пов'язані з грою.
Перше, її неможливо придбати в українському PlayStation Store. І я вже з нетерпінням чекаю, яку ж радянську символіку розробники впихнули в цю гру. А в Steam гра коштує 800 гривень, але на ПК жахлива оптимізація, тому краще дочекайтеся патчів.
Другий момент пов'язаний з типу дочасним доступом.
В США є велика мережа маркетів Walmart, і от один із них почав продавати гру на кілька днів раніше, і на Твічі вже з'явився запис повного проходження гри, яке займе у вас близько 15 годин.
І тут ніяк не звинуватиш людину, вона добросовісно купила гру, а от магазину треба дати по шапці.
Ну і грудневий хет-трик – це Need for Speed Unbound. Після анонсу людям не дуже сподобався візуальний стиль з аніме, але майже всі мультяшні елементи можна вимкнути. Та головне те, що у Criterion нарешті вийшло повернути серію до життя. Ті відгуки, що я бачив, переважно позитивні, дехто навіть порівнює гру з андерграундами та дилогією Most Wanted Carbon. Ну і наступного тижня я постараюсь зробити огляд гри.
Але хочу обговорити два моменти, пов'язані з Unbound. Перший приємний.
До саундтреку гри увійшли українські виконавці Аліна Паш, Гребс, Калуш і Альона Альона. І навіть якщо цей вибір вам не до вподоби,
Я от люблю інші жанри музики.
це все одно дуже круто. Це просування нашої культури на західну ігрову аудиторію. Такого має бути більше. Окрім музики, в грі є візуальний ефект диму «Героям слава» в українських національних кольорах. Він ще й епічний на секундочку.
Другий момент менш приємний і пов'язаний він з раннім доступом до гри.
Хоч гра і виходить 2 грудня, власники підписки EA Play Pro, а також видання Palace мали змогу почати грати на кілька днів раніше. І такий підхід обурив багатьох фанатів, через що зчинився справжній галас у Twitter, да такий, що SMM-ник не витримав і почав прямо ображати користувачів. Ті, в свою чергу, почали агітувати піратити гру. В результаті EA перепросили і пообіцяли, що більше так не будуть.
Мені цікаво, що ви думаєте, ви знаєте, куди писати, тому що видавці давно практикують подібний дочасний доступ, і чому зірвалися саме на Need for Speed, я не уявляю. Та ж Modern Warfare 2 нещодавно також мала ранній доступ до сюжетної кампанії, але там все було нормально.
В ніч проти 9 грудня відбудеться The Game Awards. Так, це не відеогра, але це найбільша подія для індустрії. Ігровий Оскар, як її вже звикли називати. Хоча усі ми знаємо, де місце Оскара насправді.
What I'm saying is this.
Окрім переможців у 31 номінації, зараз, до речі, проходить голосування за народну гру року, так що поспішіть. Під час заходу покажуть нові трейлери, виступ живого оркестру, ми почуємо багато разів слова та World Premiere, ну і, звичайно ж, купа зіркових гостей ігрової та кіноіндустрії.
Exciting
А я постараюсь швиденько зробити відео з підсумками цього дійства, тож підпишіться, щоб не пропустити.
Джастін Ройланд, той що один з авторів Ріка та Морті, ще у 2016 році створив власну студію розробки відеоігор та тільки зараз випустить повноцінний майже AAA проєкт. High On Life – це шутер від першої особи з притаманним Ріку та Морті гумором і наплювальним ставленням до практично усіх табу в індустрії. А ще тут зброя — повноцінний персонаж, який коментує все і дає підказки, як вчинити з деякими неігровими персонажами. Вийде гра 13 грудня.
I am not shooting a kid.
You shot me, I'm dead.
А 14-го CD Projekt випустить Next Gen оновлення для третього Відьмака. Патч додасть підтримку трасування променів, DLSS та SSR на ПК, якщо ви знаєте, що це, новий ракурс камери, загальні поліпшення картинки та, що більш важливо, кросплатформені збереження між усіма сучасними консолями та ПК. Новий квест, за успішне виконання якого можна отримати броню та одяг, надиханий серіалом від Netflix. Так, і ту саму броню теж. Ще з важливого, трофеї в нову версію не переносяться на усіх платформах, а от прогрес можна переносити. Для усіх власників гри на усіх платформах оновлення буде безкоштовним. Коли анонсували Blacktail, гра мені дуже сподобалась. В ній доведеться грати за молоду бабу Ягу на її шляху до встановлення як охорониці лісу, або ж його підкорення разом з усіма живими істотами.
Та нещодавно розробники підписались на видавництво гри з Focus Entertainment, а ви знаєте, яку російську гру Фокуси видають.
Якось недобре вийшло. Та давайте до приємного. Кілька слів про ігри, які Sony роздасть підписникам базового PlayStation Plus.
Одразу з релізом у підписку потрапить Divine Knockout Founders Edition. Я вперше про неї чую, це 3D Бравл з богами різних мітологій. Виглядає симпатично, та чи надовго її вистачить, без поняття. Довгоочікувана Biomutant трішки розчарувала гравців, зате там є миленькі пухнасті войовничі котостворіння. Ну і гедлайнер цієї роздачі Mass Effect Legendary Edition, збірка покращеної трилогії Mass Effect з усіма доповненнями до них. Обов'язково спробуйте, тим паче, що першу частину добряче переробили. Список ігор, які нещодавно додали до рівня екстра, ви бачите на екрані. Раджу обов'язково зіграти у What Remains of Edith Finch, не пошкодуєте.
А також на екрані з'явилось ім'я нового патрона, ним став Віталій Яцун. А також усі, хто продовжують мене вже дуже давно. Особлива подяка Данилу Румянцеву. Донатьте на ЗСУ, підтримуйте волонтерів та один одного. Ось тут вже з'явилося відео про технології, які роблять ваше грання яскравішим. Там і побачимося. І далі буде ще краще та ще цікавіше. Бувайте!